Друзі, привіт! Так, я в спальнику. І це найтепліший спальний мішок в експедиційній серії Трамп. В вашій увазі пропонується Трамп Арті з інноваційним наповнювачем тілофт. Який працює за аналогом пуху. За єдиним виключенням, він гріє навіть у вологому стані. Цей спальний мішок ми рекомендуємо для використання під час походів, сходжень або інших ситуацій, коли необхідно мати компактний та легкий зимовий спальний мішок. Для прикладу, у розмірі Regular він важить 1700 г з компресійним мішком і 1600 г без компресійного мішка. Розміри спального мішка було також зменшено для оптимізації ваги. В плечах ширина 80 см, в ногах 50, довжина 200 см. Цього абсолютно достатньо для користувачів з ростом до 180 см. Наприклад, мій зріст 178, вага см і мені абсолютно достатньо місця, щоб розміститись тут навіть у зимових речах. Температура комфорту мінус 10, це для жінок, температура ліміту мінус 15, це для чоловіків. Так, чоловіки мерзнуть менше. Категорично не радимо орієнтуватись на температуру екстриму під час вибору свого зимового спального мішка. Ну, а тепер до деталей. В якості зовнішнього матеріалу використано нейлон 40 дньє з ріпстопом, всередині також нейлон, теплі шви. Наповнювач укладено двома шарами по 150 грамів кожен. Доступ всередину забезпечують два бігунка номер 8 Верхній має два язички, всередині та зовні. Зовнішній язичок має додатково флюоресцентне ключ. Внутрішня тканина захищена планкою від закусування. Спальний мішок з лівою та правою блискавкою можна з'єднувати. Для цього нам потрібно роз'єднати блискавки на обох. І з'єднати. Маємо отакий от двомісний спальний мішок. Капюшон має затяжку для збереження тепла та кишеню для подушки, в яку можна покласти, наприклад, щось з одягу. Модель має дві кишені зовнішню на застібці, в яку можна покласти ліхтарик. Внутрішню, в яку можна покласти документи або гаджет. Для збереження тепла на рівні плечей вшито комір з затяжкою. Внизу є анатомічно розширена зона «футбокс», яка створює додатковий простір для ніг та забезпечує комфортний відпочинок. Після використання спальний мішок необхідно просушити і зберігати у розкладеному вигляді. Для цього внизу спальника є дві петлі. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавого.